Чотирьох працівників поліції на Полтавщині тимчасово відсторонили від виконання обов'язків. Все через подію у Котельві, яка набула розголосу тридцятого серпня. У соцмережах з'явилися кадри, відзняті ще у червні, як підлітки на місцевому пляжі знущаються над дванадцятирічним хлопцем. Його, зокрема, змушували роздягатися та принижували іншим чином. Усе це знімали на телефон, а потім поширювали відео серед знайомих. Та до відповідальності на той час притягли лише батьків кривдників. Як стало відомо із реєстру судових рішень, цю справу правоохоронці з Котельви кваліфікували як адміністративну, тому батькам виписали штраф вісімсот п'ятдесят та тисячу сто дев'яносто гривень. Це і стало причиною резонансу в суспільстві, говорить представник уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Полтавській області Владислав Носенко.
Особисто дізнався про даний інцидент уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець шляхом перегляду інформації, яка розміщується в засобах масової інформації. І відразу Дмитро Валерійович дав мені доручення спільно з командою виїхати на місце з метою, скажімо так, перевірки вказаної інформації та вжиття відповідних заходів реагування. Дмитро Валерійович прийняв рішення направити листа з даною інформацією до голови Нацполу України з метою саме провести службове розслідування, встановити осіб, якщо є вина, притягти цих осіб до відповідної юридичної відповідальності.
У діяльності правоохоронців з Котельви вбачають несвоєчасно внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та інші порушення, каже речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
тридцятого серпня, коли нам стало відомо про цю подію, одразу наказом начальника поліції Полтавщини було призначено відповідну комісію, тобто дисциплінарну комісію, яка виїхала на місце події, розпочала службове розслідування. А також в цьому ж наказі, цим наказом було усунуто від виконання службових обов'язків чотирьох поліцейських.
Паралельно зі службовим розслідуванням поліцейські з області проводять слідчі дії щодо виявлення усіх причетних до знущання над дванадцятирічним хлопцем. Нині двом вже оголосили про підозру і вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу.
Було ретельно опрацьовано в всю базу зібраної доказової бази, і е, на підставі цього е, було повідомлено про підозру буквально вчора п'ятнадцятирічному місцевому хлопцю, який причетний до цього злочину. І сьогодні повідомлено про підозру ще одному двадцятидворічному місцевому чоловікові, який також підозрюється в вчиненні злочину, пов'язаного якраз із сексуальним насильством над малолітнім. І плюс йому ще інкримінується втягнення неповнолітніх і малолітніх в протиправну діяльність.
Розслідування кримінального провадження триває.